Це рівненський волонтер, батько двох дітей Сашко Безощук. Він приїхав розказати про ситуацію, яка останнім часом змусила його дуже переживати і за своїх, і за чужих. У руках він несе кілька листків, які в недалекому майбутньому, вірить сам Сашко, можуть його переживання дещо зменшити. Днями він почав стукати у владні двері з проханням щось зробити із рухом автівок на вулиці Степана Бандери. Мова конкретно йде про зебру навпроти нічного клубу «Магнат».
Моя дитина просто, от бачиш, яка ситуація, от машина їде і не встигає затормозити чи ще щось. Моя дитина просто боїться переходити.
Зі школи свою доньку-третьокласницю останнім часом Сашку доводиться забирати та вести додому за руку. Аварії на цьому пішохідному переході і справді не рідкість. Лише за останніх два тижні у темну пору доби тут наїхали на двох людей. Після цього Сашко Безощук не просить, а вимагає зробити рух на переході регульованим, адже на цій ділянці вулиці світлофорів немає взагалі. Під його зверненням підписались півсотні сусідів, а лист він відправив на персональний сайт міського голови.
Ми б хотіли, щоб на даному перехресті встановили світлофор з ручним режимом керування. В темну пору доби, особливо зимою або якийсь туман, тут взагалі нічого не видно.
Також Сашко зазначає, що не зайвим тут було б і якесь освітлення. У свою чергу міський голова каже, лист отримав, має й власне бачення вирішення проблеми.
Ну, чотири світофора ми на наступний рік потягнемо, це ж сто відсотків. Тому і цей світофор примудово, дійсно там місце таке безпечне. Хай хтось не ображається, ну чотири, може максимум п'ять. Але, очевидно, не всі зразу. Але цей світофор буде в тому переліку, який звернення в мене є, от воно мені прийшло на мій сайт.
Наразі, додає Володимир Хомко, вартість світлофорних систем доволі різниця в цінах і все залежить від конкретного випадку. Ціни на такі речі коливаються від ста п'ятдесяти тисяч до мільйона гривень. Іван Марчук, Назар Мідріган та Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».